Волонтери Дніпропетровська звинувачують Опозиційний блок у піарі на українських військових. За інформацією цієї політичної партії, нещодавно фонд Олександра Вілкула допоміг в ремонті будівлі Дніпропетровського військового шпиталю. Волонтери ж кажуть, що таким чином Опозиційний блок намагається банально зробити собі популярність. Антон Салюк продовжить.
Війна не закінчилась, кількість поранених, на жаль, не зменшується. Не дивлячись на те, що останнім часом ситуація з державним забезпеченням шпиталів та лікарень ліками трохи поліпшилась, залишається багато нагальних проблем.
Есть потребность там в ремонте двух отделений в военном госпитале. Это психиатрическом отделении, неврологии. А также вот очень нуждается госпиталь в дуге. Есть такой препарат, который обнаруживает осколки в теле раненого.
За підтримки фондів, волонтерів та меценатів змогли відремонтувати декілька відділень. Іноді прості небайдужі люди, яким самим важко сьогодні виживати, приносили ліки, підтримували бійців, але роботи ще вистачає.
Ремонт в госпитале не закончен. Там еще очень большой объем как бы работ. И как бы всех желающих присоединиться будем рады видеть.
Шпиталь можливості отримати допомогу тільки радий. Кажуть, пораненому чи хворому важливо одужати, а не те, хто придбав ліки.
Больному, который лежит там, у которого там переломы, у него там грипп, пневмония, ему же тоже все равно, кто купил эту таблетку. Я пошел и в аптеке купил, бабушка или тот же фонд «Перспектива», или волонтеры собрались это купили. Им все равно. Поэтому мы помощь принимаем любую, в любом виде от любых людей. Армия должна быть вне политики, то есть это у нас даже по статуту прописано.
У фонді Вілкула кажуть, що об'єднання зусиль та координація роботи з іншими фондами, гуманітарними організаціями та волонтерами дозволить суттєво поліпшити та збільшити обсяги допомоги.
Я считаю, что вот именно помощь украинцев украинцам то, что может объединить страну. И мы не считаем, там, что кто-то может монополизировать оказание помощи беженцам, раненым. И мы считаем, что если мы объединим усилия, как это часто мы делаем со многими волонтерскими и общественными организациями, то мы сможем намного больше сделать в этом направлении.
Дніпропетровській обласній міжнародній організації «Червоний хрест», яка співпрацює з багатьма волонтерами, теж закликають до спільності.
Сколько бы ни было волонтерских организаций, сколько бы ни было волонтеров, всегда для всех найдется работа, и этого будет мало. И я считаю, что все волонтерские организации, которые у нас в области, если они объединятся, то это будет во имя доброго дела, во имя жителей и нашей области, и людей тех, которые к нам приехали.
Антон Салюк, Роман Івашинов. Новини ТРК «Регіон».